Привіт, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо на тему, що таке добро, яку людину називають доброю. Правильно, малята. Ця людина не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє інших. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас. А від цього будуть всі радіти. Тож не забаріться, діти, добрі вчинки ви робіть. От комусь потрібна допомога. Вони не знають, як пройти кудись. І у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Приємно завжди разом працювати, прибрати, посадити деревце, комусь сказати лагідне слівце. Робити добрі справи – це приємно, корисно для себе та для всіх. Любі дітки, пам'ятайте, що людина починається з добра. Малята, а тепер давайте скажемо, в якому ж вчинку живе добро? Роздивіться картинку та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Правильно, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь – це дуже погано.
Коли хтось засмутився, то це дуже добре його підтримати. А от насміхатися та ображати це погано. Всі інколи сваряться, але сваритися це, звісно ж, погано. Коли в тебе сталася біда, це дуже добре, коли друг тебе підтримує. Якщо друг ображає, це, звісно, погано. Дуже погано, коли хтось старався, а інший ламає. А це добрий вчинок. Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі це погано. Коли допомагаєш один одному, то це добрий вчинок. А виридувати це дуже погано. Молодці, малята! Старайтеся робити добро день і ніч і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину. До побачення, малята! До наступних зустрічей!